Радбез мали би скликати з іншої причини під час знищення стратегічної авіації Україною Росії, але тоді Путін на це не відреагував. Та й зараз він на нього не відреагував, в принципі. З якої ж причини збирають Радбез і на коли його планують збирати? Ну і, власне, чи є у нас причина стосовно того якось перейматися? Минулого тижня, наприкінці минулого тижня, десь числа 8-го, та було повідомлення про те, що Путін скликає свій Радбез. Ну і у підсумку ми тут задалися питанням, які ж можуть бути сценарії розвитку цього самого Радбезу. Ну, по-перше, росіяни проанонсували велике засідання Ради безпеки. Для більшої інтриги сказали, що це засідання, яке дуже багато хто чекає, дуже багато хто. Наскільки я розумію, мається на увазі відповідь нібито на наші удари по стратегічних аеродромах. Але про це вони якось дуже довго мовчали, як і дуже довго хтось чекав на це проведення Радбезу. Я нагадаю, що атака на стратегічну авіацію відбулася 1 червня, 8-го повідомили про те, що збирають Радбез. Ну, дуже швидка реакція, як ми розуміємо. Я нагадаю, що минулого разу така сама швидка реакція була, коли кораблі або ж корита Росії почали розливати нафту по морях, якими вони цю нафту перевозили. І тоді вони теж дуже швидко на це реагували. Прямо, здається, перше засідання було проведено через 2 тижні після того, як цей розлив стався. Потім вони казали про те, що вже за 2 тижні все подолано. А ще й досі пляжами Анапи їздять якісь машини, які намагаються прибрати залишки, купатися, як ви розумієте, нікому не дозволено, тому що перевищені вміст шкідливих речовин. Ну і всі ми чудово розуміємо, що арсенал дій у Путіна дуже обмежений, ядерки, ну, застосування не має ніякого сенсу, тому що, як ви розумієте, якщо би її застосовувати, то треба було прямо 1 червня ввечері, тим самим пояснюючи, для чого він це робить. Ну і застосування ядерки – це останній крок Путіна, який він може зробити. Тому що після цього, ну, світ навряд чи повірить в те, що вдруге Путін такого не зробить, ну і очікується якась реакція на цей самий удар. Орешник явно не потребує засідання Ради безпеки, давайте бути чесними. То які ж тоді можуть бути сценарії і для чого ж вони, в принципі, тоді збираються? Ну, по-перше, найгірший сценарій. Давайте так, почнемо з найгіршого. Почнеться підготовка до мобілізації або ж оголошення мобілізації. Технічно вони з квітня готові до неї. В бунти проти міграції, чесно сказати, я не вірю. Якщо до цього, до мобілізації дійде, то буде як і минулого разу. Дракон збере 300 тисяч, інші щасливці будуть тішитися, що їх від цього пронесло.
Дуже поганий сценарій – це оголошення нових регіонів території Росії. Перш за все, ну там можуть знову ж таки, не знаю, там Харківську, Сумську область додати і вимагати у нас потім вже не 4, а 6 областей. Звісно, під цим немає ніяких підстав. Звісно, немає жодних юридичних підстав для того, щоб Путін це робив. Звісно, він не захопив ці регіони, як і ті, що вже додали до Конституції, так званої Конституції Росії. Але при цьому Путін абсолютно ніхто не може зупинити і, як ми бачимо, дуже погано реагує на подібні дії зі сторони Росії. Наступний поганий сценарій – буде зроблено звернення до КНДР, наприклад, допомогти. Ну, тому що нещодавно, я нагадаю, минулого тижня Шойгу літав до КНДР, і КНДР нібито сказали, що у разі, якщо буде атака на котрусь з республік, хотіла сказати, на котрусь з держав, Росію або КНДР, то одна чи інша має прийти їй на допомогу. Таким чином, я так розумію, Путін може абсолютно вільно вийти і сказати: «Корея, помоги». Ну і помоги вже не 3-5 тисячами своїх військових, а, наприклад, 100 тисяч відправ нам, тому що ми там маємо помститися за стратегічну авіацію. Можливо, з рота Путіна ми вперше почуємо ось це словосочетання «стратегічна авіація», тому що за 8 днів, на момент, коли було оголошено про те, що буде збиратися Радбез, 10 червня наразі маємо, з путінського рота стратегічна авіація жодного разу не вилетіла. Вона не вилетіла і з аеропортів, за що ми дякуємо, звісно, нашим спецслужбам і Службі безпеки України, які це зробили, відповідно. Але не вилетіла вона із рота Путіна також, і він не зміг промовити ось ці два слова «стратегічна авіація». Тому, відповідно, можливо, він цього разу на цьому Радбезі вперше про це скаже. Ну і якщо так відбудеться, та якщо Путін звернеться, то, відповідно, 100 тисяч – це, ну, давайте я не буду лукавити, це буде для нас дуже серйозна проблема. Я, знову ж таки, про ці сценарії говорю спеціально, тому що треба бути готовими до всього. Ну, як ви пам'ятаєте, такий у мене принцип: думай про гірше, але сподівайся на краще. Тому сподіваємося, звісно, що це черговий Радбез, який ні до чого не призведе, ну, тому що Путін зазвичай любить лякати, але у підсумку виходить, щось мямліт, і всі розходяться. Всі йому аплодірують, ніхто не має можливості поставити йому питання. Він розказує про якісь дуже важливі стратегічні цілі, про те, який ВВП високий у Росії, про те, що економіка Росії перша у світі, про те, що Трамп хоче з ним зустрітися, вони обов'язково виберуть якусь дату для того, щоб побачитися особисто. Але де це буде відбуватися, вони, звісно ж, не скажуть, тому що треба зберігати пильність, щоб той літак з Путіним ніхто не надумав збити. Не знаю, можливо, якось так буде. Ну і знову ж таки не виключено, щоб цей анонс, чому я згадала про Трампа, був Путіну важливий, щоб до нього знову подзвонив або Трамп, або Сі Цзіньпін і сказав: "Володь, ну давай не гарячись". І таким чином Путін вчергове матиме підтвердження того, що всі до нього звертаються, всі йому дзвонять, всі його поважають, всі йому преклоняються і всі захоплюються тим, який він великий стратег, що він такий молодець, все це стратегічно дотримався і 8 днів вичекав для того, щоб оголосити про проведення Радбезу, і 10 днів вичекав, щоб цей Радбез провести. Ба більше того, як ви розумієте, знову ж таки, ця атака, друга вже масштабна на територію України за допомогою ракети шахедів, була нібито у відповідь Росією зроблена, але у відповідь на що, я хотіла би ще раз поточнити, тому що не на знищення стратегічної авіації, тому що Путін так і не зміг висловитися стосовно стратегічної авіації. Він так і не зміг промовити, що ж саме і в якій кількості знищила Україна на російських летовищах. Вони це позиціонують, цей удар, вони позиціонують як удар через підрив мосту, за аварію поїзда, за смерті і так далі. Тому я ще раз, який вони називають терактом, я ще раз хочу поточнити, що теракт, який влаштувала Росія, це теракт, який влаштувала Росія. Ну, ні для кого не секрет, що в Росії не рахують втрат. Їм не шкода ні своїх військових, ні своє населення в тому числі. Тому ще раз хочеться нагадати про те, що МКРУ – це не український сайт, та це как би російське видання сказало або ж написало про те, що слідством було встановлено картину крушення пасажирського состава. Спочатку в 22:20 впав автомобільний міст, в 22:20, а в 22:50 в них на повному ходу врізався пасажирський потяг. Тобто між тим, як міст впав, до моменту, коли потяг в нього врізався, пройшло півгодини.
Це знову ж таки про швидку реакцію. От Путін через 8 днів після атаки на стратегічну авіацію повідомив про те, що буде збирати Радбез. Дуже швидка реакція. Так само тут відбувається з тим, що слідчі встановили картину того, як відбулася ця атака, та, і як відбувалася терористична загроза, якій ніхто не став протидіяти. І всі чекали, щоб це призвело до якнайбільших жертв, для того, щоб потім, звісно ж, звинуватити в тому Україну. Чому чекати півгодини і не повідомити потягу, що тими путями їхати не надо? Що тими путями вони перекриті, що вони впали, що там, ну, все, проїзду немає. Це ж можна було зробити за півгодини. Це не 2 хвилини, не 5 секунд. Це півгодини. За півгодини українці вже знають, куди будуть летіти ракети російські. І вже збираються і виходять в сторону метро для того, щоб вберегти власні життя, коли вони розуміють, що там летить. За півгодини в Росії повідомити, що потяг, що автомобільний міст обрушився і що не треба туди їхати, ну, погодьтеся, можна було. Тож, слідчі, я ще раз нагадаю, встановили картину аварії пасажирського потяга. Спочатку близько 22:20 обрушився автомобільний міст. В цей час ним проїжджала вантажівка продуктової компанії. Визначили, що всі опори мосту заміновані. Естакади разом з вантажівкою впали на залізничні колії. Місцеві жителі повідомили в екстрені служби. Водія з фури витягнули, госпіталізували. Він живий, він не постраждав. Ну, якби зазнав якихось там собі переломів, але тим не менше він живий. Уламки мосту прибрати, звісно ж, не встигли, і в них врізався пасажирський потяг. І всі, хто були в потягу, відповідно, загинули. Ну, не всі, але ті, хто був в перших вагонах, я так розумію. Пізніше виявилося, що незадовго до проходу пасажирського поїзда також проїжджав вантажний склад. Ну, якби, знову ж таки, питання до теракта в Брянській області і що саме хотіли зробити на території Росії. Я розумію, що на території Росії цієї історії, можливо, не почують, хоча, знову ж таки, нагадаю, що це МКРУ публікувало цю саму історію. Тому я ще раз наголошую на тому, що за терактами і все, що на території Росії називають теракти, стоїть виключно Росія, Путін і його вище руководство. Ну, а тепер, знову ж таки, враховуючи всю цю історію, я додам, що РЖД відновлюють пряме сполучення між Пхеньяном і Москвою. Пхеньян, ви точно хочете? Не те, щоб мені когось було шкода, або я була на чиїсь із сторон в цьому самому випадку, але просто нагадую, от дивіться, тільки но розказувала вам про РЖД.
І про те, що Путін якомога більше хоче собі жертв кожного разу. Тому робить все можливе, щоб за півгодини про те, що автомобільний міст впав, ніхто нічого не дізнався.